Добрий день. Хочу вас щось купити. Наприклад, ліву штаніну. Три тисячі гривень вам плачу.
Можна.
Скільки коштують штани?
Вроді дев'ятсот гривень.
У тебе і шорти, ще і бабки будуть. Він це робить реально. Ну, це стиль, брат. Я просто в стилістиці, да? Я розбираюся.
А на що ви портите?
Так, за чотири тисячі гривень.
Що чотири тисячі гривень?
За чотири тисячі гривень це.
Та ви що? То відріжте, візьміть мені.
Вам шість.
Шість? Так я сама відріжу.
шість тисяч гривень. Да?
Ви шуткуєте.
Ні, я вам чесно кажу.
Давайте.
Ріжте. Тримайте. Сама захотіла людина. Ми ж не змушували, правильно?
Так, в мене дуже маленька пенсія. Чотири тисячі. Ні, я можу все відрізати.
Все, більше не треба. Да все, все, не треба, Антоніна Миколаївна, не треба, все. Зі мною йдемо в обмін валют, я знімаю зараз гроші і вам даю. Це обмін валют, валюта exchange. Тут можна міняти будь-яку валюту, можна міняти криптовалюту. Успішно зняли. Просто у жінки забрав дві штаніни. Ну що таке? Дуже прошу, не хейтіть мене. Антоніна Миколаївна сама запропонувала. Можна я вам ваші дві, дві пенсії дам? Вісім тисяч гривень, добре?
Добре.
Так буде чесно, мені здається. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та ну ви чого? Ви чого, я, будь ласка, я вас прошу. Ну тільки не плачте, я зараз сам буду плакати.
Мені дуже обідно, що чужі люди мені допомагають.
Раз, три, чотири, п'ять.
Дякую.
Це вісім тисяч.
Хай Божа милість буде з вами всіма, бо я хотіла кожного місяця відкладати, щоб почистити ту криничку. А ви мені, Господь мені вас послав, щоб ви мені допомогли. Я ще хочу вірш вам прочитати. Якщо чужим коханням граєшся, то над собою насміхаєшся. Не пали чужої свіченьки, бо кохання дарується на вік віченьки.
А тепер я не можу. Так, ні, ні.
А, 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 а що ви не можете? Ми домовилися вже все, я більше домовились не, не нарушаю.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ось ще сто доларів тримайте.
Дитино, ну ми так не домовлялися.
Дивіться, оце бонусом за вірш. А ми не домовлялися, що ви будете мені вірш читати такий красивий.
Будьте здорові. Хай тобі буде тепленько все життя.
<laughs>